О Всесвятий, світильнику Югоднику угоднику Христовий, преславний мученику, Страстотерпцю непереможний, воїне преславний, вірний слугу Всемогутнього Царя, відважний послідовнику страстей Господа нашого, Ісуса Христа, вребра пробитий ради нас, пробитого на дереві, Хреснім Спасителя, що не пожалів крові своєї за спасіння нас, грішних, усердно молимося, усердний заступнику у бідах, скорий помічнику в напастях цього життя нашого. Дай нам звільнитися від наглої смерті, Ублагай Творця і Спасителя нашого Ісуса Христа. Щоб ані муром, ані голодом не вмирали слуги Його, але збережи їх молитвами твоїми, заступи і збережи покровительством Твоїм від всякого зла, ще усердно молимося Тобі, мученику Великий, святий Димитрії, вислухай нас, що молимося Тобі. Будь біля нас в годину смерті нашої, визволи нас від влади Злого Духа, поможи нам, окаянним в час відходу душі нашої і Христом в руках Твоїх прожени всіх ворогів, що будуть тоді боротися з нами, щоб не попали душі наші. В наругу на посміховисько і потіху злим духам, що сподіваються взяти і поглинути нас в безодню і пітьму пекельну. Але у світлості твої, воїне Христовий, Великий Димитріє, мироточивий і хоронителю, мій ангеле, піднесіть нас туди, де спочивають херовими. Серафими і всі угодники Божі, щоб з ними і ми, недостойні, прославляли Тройцю одноістотну: Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки вічні. Амінь.